Колір подобається, бо Свята знімала, коли ми жили ще в Бробіверку, то там був Porsche Taycan електричний, такий самий. Такий самий колір гарний мав. Світліший то був Porsche той.
У мене ще є навіть фотка.
Класний був Поршик. Там біля готелю такого. Я там заходив, ми хотіли, там думав, Єгорко приїде. Піти в ресторан з ним так за зустріч. Йолки, там тарілка з салату 100 доларів. 700 крон коштувала грецький салат. І то його так, як кіт наплакав. Я думаю, ні, ти що, то. Ліпше купити інгредієнти.
А, інтернет.
Купити інгредієнти і самому зробити.
І зробити самому.
Якби то, що його було багато, знаєш, принесли.
Так.
Ота як той бурак там в Дубаях.
Так. Угу.
Він як приносить, то тріснеш.
Та бо він такі великі порції робить, що навіть більше.
Можна 5 людей нагодувати. Да, а то бляха він.
А він що?
Я думав, він туди, а то Оскар. І він той от. А то, блядь, таке якесь, як ложку дали, і хочеш, щоб я ще за то.
Навіть не ложку, пів ложки.
І хочуть, щоб я за то 100 баксів платив, вони що дурні. То й що, мішленовський ресторан, 3 звізди Мішлен? Ще якби то було якесь таке блюдо, яке я ніколи не їв. Но за грецький салат платити 100 євро, 100 баксів. О, йо-моє, по тротуарі вже понаїхали, блін. То ми тут понаїхали.
Так.
Пропустив. Водитель водителя пойме. Хоч я водитель інвалідної коляски, але теж водитель. Я ступився.
Ой. Але жарко.
Ну.
Жарко, а мені холодно.
Боже, Іван, ти як не от мира всего.
Змерзлюх. Ой, людей не можна знімати. Авторські права, пес може в суд подати.
Песик як коль.
А, то бо то колі вроді.
Так.
Що тудою і туди такого. От про ту машину я казав. Що в неї фари як очі ящерки якоїсь. Щось зум не спрацьовує, блядь, що за херня? Або. Але, блін, трясучка. Нема ями, що так трясе. Як волканавта трясуться руки. Коротше, буде так нормальний режим, бо так все скаче. Та, познімаю машину, а на горизонті Світланина машина.
<laughs> Ти.
Красива тачілка. Ух, який тут спуск. Як відмовлять тормоза, о, то я буду в когось вдома, скажу: "Добрий день".
Не поняла, чим тобі моя машина не подобається?
Нормальна Lamborghini.
Блять, Іван.
Ото би було ускорення. Тут такий спуск, якби ви знали.
Тут вчора
Камера так не передає. Отут зимою.
Не було, ні?
Зимою я тут, певно, як буду, то припечатаюся до них і скажу: "Добрий вечір, ми з України". Прямо через форточку влечу. Недаром форточник був в Україні. Тут не треба бути форточником. Тут ніхто двері не закриває. Тут через двері заходиш.
І виходиш.
І виходиш. В наручниках зразу.